Привіт, двадцять восьме липня, <clears throat> понеділок. Зранку був невеличкий дощ. Думав, буде він невеличкий, а він затягнувся дрібний. Так що змок, але прийшов на гриби. І це збираю, це стільки назбирав. А тут є таких о два. Трішки поїджені, але є. Так що те саме місце, тільки час змінився. Ну отак вниз, як я минулого разу, я вже йти не буду, бо то слизько. Небезпечно для життя. У лісі мокро, слизько. Так що так. Буде щось більше, ще покажу. Так, йдеш собі, дивишся, що тут таке. А тут гриб. Він досить великий був, але я його розламав. Ну, але і в таких місцях є гриби. Деформований. Так що так. Шукаємо далі. Так, змінив я локацію. Тут дивлюся, люди вже були, багато корінців полишали. Але мої гриби ніхто не зірве, крім мене. Жартую. Ось такий кругленький. Шукаємо далі. Як кажуть, хто шукає, той знаходить. Головне, щоб сезон був. А сезон грибів почався. Дощі, сприятливі умови. Так що так. Багато є маленьких, що нині-завтра буде самий пік. Я так думаю. Так, хто забув або не пам'ятає, в мене система така. Знайшов одного гриба, починаю круги намотувати. От такий красень. І так по колу ходжу, ходжу, я далеко не відходжу. Так, що я вам скажу? Є різниця, ще де шукати гриби, тому, тому що у такому лісі досить складно знайти гриби. От, подивіться, ледве я його помітив. Невеличкий, зелена трава. І попробуйте знайти тут гриба. На схилах, на мохах краще видно. А там, де листя багато, то взагалі складно знайти. Так що так, є такі нюанси.
Скажу я вам більше. В нашій місцевості люди почали практикувати таку штуку, що минулого року в п'ятій годині я в ліс заїжджаю, добре не видно. А люди вже відро білих грибів з фонариками знайшли і йдуть додому. От бувають і такі. Це такі, як то кажуть, сильні. Сильно фанатично люди збирають гриби. Так що так. З фонариками і кажуть, що досить добре видно. Не люблю я в такій лісі збирати, де трави багато, листя багато. Добре не видно. Але гриби є. Гриби є, просто їх треба шукати, збирати. Так що так. Міняємо локацію. Що маємо? Змінюємо локацію. Спустився я. Вон там був далеко. Спустився я тут до річки. Тут є лісок такий, але чую, що там багато є збирачів грибів. Так що конкуренція буде. Ну нічого, мої гриби, як я казав, тільки я повинен знайти. Вони не лінуватися їх шукати. Все. Ну що ж, минулого разу я отут на горбочку знайшов, був два грибики. А це, як французи кажуть, дежавю. Це вже було. Мене тут чекають три гриба. Один, другий і отут третій. Ця локація така близько до села, тут багато людей проходить. Але тим не менше, я тут знайшов білі гриби. Три штучки. О, дітей багато. Тут, напевно, я вже більше і не знайду. Хоча пошукаю ще хвилин двадцять. Так, і це ще не все. Почав я по колу шукати. І бачу, є ще гриби. В таких хащах. Але вони є. Один. Два. У. Три. Щось я зачепив. Три і ще там далі ще один є. Це добре. Що я хочу вам сказати? Прохідне місце, людей багато. Але бачу, грибика мені одного маленького залишили.
Ось такий він. Напевно, буду я вже додому. А там ще один маленький. Підійду ближче, покажу. Ух, слизько. Слизько, страшно слизько. Так, отут один. І прямо на цьому також ще один. Так що так. Ну, всі визбирали, деякі мені залишили. Так, є тут ще такі гриби, вони не білі, вони чорні, але їх дуже багато. Така ситуація, що я їх залишу, я їх брати не буду, але просто хочу показати, як насіяно, дуже їх багато. Так що так. На даний час я шукаю тільки білі гриби. Буду закруглятися вже. Ще тут одне місце пройду. Все на сьогодні буде. Замучився. Оце наші місцеві місцевості кажуть козарі. Їх тут як насіяно. Багато. Стільки мені вдалося зібрати сьогодні білих грибів. Понеділок, двадцять восьме липня.